Друзі, усім привіт! Е, двадцять восьмого лютого, останній день е, зими. Е, Завтра наступає календарна весна. І е, до мене звернувся один е, з, ну, з підписчиків е, з таким е, цікавим питанням: а чи хватить е, кормів в тебе на цих рамках? От ти сім'ї жав, бджоли достатньо. Е, По твоїх словах, е, т- т- в тебе ще безобльотний період буде плюс-мінус двадцять днів. Е, І е, чи хватить цим сім'ям цих кормів, які ти залишив на чотирьох рамках? А, друзі, з практики е, ми знаємо, що е, бджолосім'ї е, використовують е, за період зимівлі, е, за місяць, скажімо так, зимівлі в різні місяці е, менш більш рівну однакову кількість е, кормів. Е, Це від шістсот грам і до кілограма. Це залежить від температурних режимів. Е, Чим холодніше, тим більше використовують кормів, чим тепліше, скажімо так, там менше використовують кормів. Е, Для цього і люди навіть зимують в зимівниках, де стабільна температура, для того, щоб зменшити, е, е, ну, зменшити кількість витрачених кормів е, за зиму. О, а тут е, ми скоротили, і е, я знаю, що цих кормів хватить е, цим е, сімейкам е, до першого розширення, коли ми будемо їх розширяти, там плюс-мінус двадцятого-двадцять п'ятого березня е, медовими рамками, прогрітими цими, що ми забрали від них. О, і, е, але все ж таки стало і самому цікаво, а скільки ж кормів дійсно використають е, ці бджоли після от, е, е, такого е, звуження гнізда і е, залишення чотирьох рамок. Е, Друзі, там е, по моїх підрахунках в кожному гнізді зараз залишилося від чотирьох до п'яти кілограмів корму в цих рамках. Тому що кожна рамка, яку я залишав вулику, містила е, кілограм півтора. Якщо там була е, якась, е, м, яка мала меншу меду, е, відповідно були і які були більші меду. Ну, скажімо, образно так, нехай буде не, не, не чотири-п'ять, а е, три-чотири кілограми корму. О, і е, я знаю, що цих кормів е, вистачить е, цілком для того, щоб е, бджоли успішно зараз розвивалися, вирощували розплід і е, до, дозимували на цих кормах до е, двадцятого-двадцять п'ятого березня. Ну, але ж інтерес то поборов, у нас є контрольні ваги поштові.
<clears throat> І ми е, одну е, сімейку вирішили встановити на, на контрольні ваги. Вибрали спеціально таку е, сім'ю, яка стоїть повище на підставці, щоб було зручно м, проводити зважування. І от зараз ми зважили цю сімейку. Е, Спеціально скинули з неї сніг, щоб вона була е, чистий дашок. Ну і зважили. І наші зважування показали, що на даний момент, на двадцять восьме число, е, ця сімейка важить вісімнадцять кілограм і шістсот грам. Це можна показати на відео. Тут є от п'ятнадцять на великих і е, три тисячі шістсот на малій шкалі. Ну і давайте е, там через тиждень зважимо, е, зробимо, чи через десять днів зробимо зважування цих, цього вулика, е, побачимо, скільки вони використали корму. Ну і само собою там через двадцять днів. Ну і потім на, на обльоті. І поки нам ці ваги не потрібні, вони можуть тут стояти, тільки ми щось накинемо, щоб шкала не ржавіла, тому що самі ваги алюмінію вони не проржавіють, а шкала все ж таки проржавіє. Ну і, звичайно, е, самому інтересно і е, ваш, так казати, е, любопитство цього під- підписчика також задовольнимо. Наразі всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!